Миру Божого, дорогоцінні, почула для себе сьогодні неймовірне слово, що нам потрібно приділитися, на якій стороні ми стоїмо, чи є у нас віра, тому що якщо ми сумніваємося в своїй вірі, то віра у нас бісівська, то віра мертва. І ще почула для себе, що нам потрібно будувати церкву з живих каменів, приймати пасторів, не нехтувати Словом Божим, приймати Слово Боже в своє серце, тому що якщо ми не будемо слухати пасторів, тих людей, яких послав нам Бог, то тоді ми не зможемо спастися. І ще почула для себе, коли я прийду на цей пір і в мене не буде цієї білої одежі, то я просто попаду в пекло. А взагалі, де я можу взяти цю білу одежу? Це спасені душі тут, на землі, ті люди, яких я приведу до Бога. І тому що якщо цих душ не буде, то я просто прийду з гробом окрашеним і прямиком піду в пекло.